Лляні тканини – це один з найкращих варіантів для пошиття одягу на літо. Натуральна тканина має гігроскопічні та повітряпроникні властивості, щоб комфортно почуватися у спеку. У цьому відео розглянемо та порівняємо 7 різновидів однотонних лляних тканин, що представлені в магазині тканин «Атлас». Льон однотонний – це м'яке полотно середньої щільності, мнеться, але легко розгладжується, не тягнеться, світлі відтінки трохи просвічують. Однотонний льон представлений у великій палітрі кольорів. Код L30. Льон віскоза однотонний має у складі більше віскози, тому полотно пластичніше та менш щільне. Тканина теж мнеться, але легко розгладжується, не тягнеться. Льон віскоза представлений у великій палітрі кольорів. Код L38. І однотонний льон, і льон віскоза підходять для пошиття повсякденного одягу, суконь, сарафанів, спідниць та літніх костюмів. Льон рамі – це найщільніша тканина в сьогоднішній підбірці. Це натуральне полотно, в складі якого є кропива та котон, тому полотно зминається. При драпіруванні тканина добре лягає у складки та зберігає форму. Фактура має природне ущільнення. Льон рамі підходить для пошиття виробів вільного крою, брючних костюмів, суконь, сорочок, штанів та спідниць. Код товару L47. Льон сумішевий має у складі поліестер, тому тканина найменше зминається в порівнянні з іншими видами. Полотно легке, м'яке, приємне на дотик, добре драпірується, формуючи гарну м'яку складку. Не тягнеться та не світиться, дуже практичний та зручний для пошиття повсякденного одягу. Код товару L29. Льон стретч з віскозою відрізняється високою міцністю та еластичністю, тому це ідеальний варіант для пошиття суконь та спідниць по фігурі. Полотно легке, м'яке, не деформується, трохи зминається. Код товару L28. А наступні два види льону ідеальні для пошиття легких блуз. Льон котон сорочковий має абсолютно натуральний склад, не тягнеться, мнеться та тримає форму. Код L41. Льон віскоза сорочковий меланжевий, через наявність віскози у складі більш м'який та легкий, гарно драпірується, лягаючи м'якими складками. Льон мнеться та злегка просвічує. Код L51. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях, а також наші менеджери завжди допоможуть вам обрати найкращу тканину для вашої ідеї.